Всім привіт! З вами Дебес. Я сьогодні вам покажу, що означає робота елдера в клані. Робота елдера. Тут, тут є журнали. Тут, тут можна, якщо ти елдер, додати місце в клані. О, скільки там голди. п'ятдесят місць коштує дві тисячі сорок голди. Я описання клану, я не знаю, що це таке, зараз подивимось. Я не можу натиснути. Дивимось. Там можна, як завжди, там можна дивитись профілі клана. І тут хто кидає в запроски клан, я можу його прийняти. Я, я раніше був кулід, кулідером. Це означає заступник клана. А я зараз старший в клані. Поки я тут можу катку. Виберемо АВ Мастера, це той самий Стандофер, Елві. Та беремо Максима. І беремо нуба донатора. Вони вас не в грі. О, тут битва кланів. О, тебе чотири рав. Для старту кланової битви необхідно є ще, є ще чотири ігрокових. Я чотири гравці, я не зрозумів, треба п'ять. А чому воно пише? Я тут можу запускати в, в клані катки. Ем. Вас будуть міняти. Тут якийсь є журнал. О! Е, в роботі Елдера. Чекайте, я не хочу запускати битву кланів. А все одно не запуститься битва кланів. Нікого немає в грі.
Тут, тут є статистика клану, я можу подивитись. Тут скільки там опита, там звання клану отут. В роботі Елдера є заблокувати. О, я розблокую гравця в клані і знову заблокую. І тут, тут чогось не можна, тут не можна. О! Київ чотири рів, можна його заблокувати. Заблокуємо. Тут не можна. Тут. Тут. Там є учасники. О, якщо ти в клані кулідер, ти можеш видаляти е, е, всіх, всіх з клана, крім лідера клана. О, тут можна виганяти, це означає видаляти. Я не можу, бо я не кулідер. Тут теж можна. Все зрозуміло. Для елдерів це неможливо. Розкажу, що це за гравців в клані. Кого я запрошував в клан, кого я не запрошував. Я запрошував АВ Мастера або Елві, той самий Стандофер. Максима запрошував в клан. Запрошував Нуба Донатора в клан. О, я оцього не запрошував. О, оце запросив ем, клан Я твоя смерть. Це лідер клана. Запросив його. Я його хочу вигнати з клана. Я теж не запрошував типи В В. Це запрошував лідери. Я не пам'ятаю, як він там взявся. Я запрошував того. Ой. Я, я запрошував е, якусь крапку. Е, це той самий бандеревець.
Я оцього не запрошував. Так. Е, я ще запрошував охотник за головами. Е, це е, спецназ Про. В нього канал називається Чорнослив. Максима назвать, називається канал Кислий Лимон. А в, а в Стандофера як на ні, а в АВ Мастера клан ні, канал називається Елві або АВ Мастер. Я не знаю, чи він все поміняв ім'я в каналі. Тут для роботи Елдера тут не можна міняти ім, ім'я клана і не можна міняти аватарку. Це може зробити лідер. Тут, тут можна дивитися, хто раніше був в клані, а кого вигнали, кого прийняли. Тут, як, тут в журналі вся історія клана. Ну, я все показав. Ні, не все показав. Я мав історію мати не було в клані нас. Я все показав, всім пока.